У нас нове надходження, це Lexus L S чотириста шістдесят п'ятнадцятого року в білому перламутрі. Машинка без Д Т П, без зауважень, на максимальній комплектації, вкладень не потребує. Любі перевірки можемо пройти, проїхати. А, безключовий доступ по колу, дотяжечки на всіх дверях, парктроніки, камера заднього руху, перфорований чорний шкіряний салончик. Позаду там у нас є шторочка, преміальна музична система, люк, пан-, підігріви задніх сидінь, підігріви та вентиляція передніх сидінь. Також у нас є підігрів керма, пам'ять передніх сидінь, звичайно ж пам'ять керма. сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів у машинки пробігу, є навігація, клімат, круїз. Все в дуже обслугованому виді. Машинка доступна в лізинг, в кредит, на обмін, також за готівку або безготівковий розрахунок. Знаходиться за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр Республіка.